Глава двадцять перша. От тоді і з'явився лис. «Добрий день», – сказав лис. «Добрий день», – чемно відповів маленький принц і озирнувся, проте нікого не побачив. «Я тут», – пролунав голос, – «під яблунею». «Хто ти?» – спитав маленький принц. «Ти такий гарний?» «Я лис», – відповів той. «Пограйся зі мною», – попросив маленький принц. «Мені так сумно». «Я не можу з тобою гратися», – відказав лис. «Я не приручений». «О, вибач», – мовив маленький принц і, подумавши, додав: «А що означає приручити?» «Ти не тутешній?» – сказав лис. «Що ти шукаєш?» «Я шукаю людей», – відповів маленький принц. «А що означає приручити?» «Люди, – відповів лис, – мають рушниці і ходять на полювання. Це так ускладнює життя. А ще вони розводять курей. Це єдина користь від людей. Ти шукаєш курей?» «Ні», – відказав маленький принц, – «я шукаю друзів». «А що означає приручити?» «Це давно забуте поняття», – відповів лис. «Воно означає прихилити до себе». «Прихилити до себе? Так», – відповів лис. «Ти для мене поки що тільки маленький хлопчик, такий же, як і сто тисяч інших. І ти мені не потрібен, і я тобі теж не потрібен. Я для тебе тільки лис, такий же, як і сто тисяч інших лисів. Але якщо ти мене приручиш, ми станемо потрібні один одному. Ти будеш для мене єдиний у цілому світі, і я буду для тебе єдиний у цілому світі». «Я вже трохи розумію», – озвався маленький принц. «Є одна троянда. Здається, вона приручила мене». «Можливо», – сказав лис, – «на землі чого тільки не побачиш». «О, це не на землі», – заперечив маленький принц. Лис, здавалося, страшенно здивувався. «А де? На іншій планеті?» «Так. А на тій планеті є мисливці?» «Ні». «Оце цікаво. А кури є?» «Ні». «Виходить, світ дуже недосконалий», – зітхнув лис, а потім знов повернувся до того самого. «Моє життя дуже одноманітне. Я полюю на курей, а люди полюють на мене. Усі кури однакові, і люди всі однакові. І мені трохи нудно. Але якщо ти мене приручиш, моє життя буде ніби сонцем осяяне. Я знатиму твою ходу і розрізнятиму її серед усіх інших. Почувши чиїсь кроки, я ховаюся в нору. Твоя ж хода, як музика. Викличе мене з нори, а потім дивись. Бачиш, он там, на полях, достигає пшениця. Я не їм хліба, мені зерно ні до чого. Пшеничні лани не ваблять мене, і це сумно. Але в тебе волосся наче золоте, і це буде чудово, якщо ти мене приручиш. Золоті хліба нагадуватимуть мені тебе, і я полюблю шелест колосся під подихом вітру.
Лис замовк і довго дивився на маленького принца. Будь ласка, приручи мене, попросив він знов. Я б з радістю, відповів маленький принц, але в мене мало часу. Мені ще треба знайти друзів і пізнати багато всяких речей. Пізнати можна тільки те, що приручиш, сказав лис. У людей вже немає часу щось пізнавати. Вони купують готові речі у торгівців. Але ж немає таких торгівців, що продавали б друзів. І тому люди не мають друзів. Як хочеш мати друга, приручи мене. А що для цього треба зробити? Спитав маленький принц. Треба бути дуже терплячим, відповів лис. Спочатку ти сядеш трохи далі від мене на траву, ось так. Я краєм ока поглядатиму на тебе, дивитимусь, а ти нічого не казатимеш. Мова – це джерело непорозуміння. Але кожен день ти сідатимеш трохи ближче. Другого дня маленький принц прийшов знову. Краще, якби ти приходив в один і той самий час, сказав лис. Якщо ти прийдеш, наприклад, о четвертій годині дня, то я вже з третьої почуватиму себе щасливим. І чим ближче до призначеного часу, тим щасливішим я буду. О четвертій годині я вже почну хвилюватись і непокоїтись. Я пізнаю ціну щастю. А якщо ти приходитимеш, коли попало, то я ніколи не знатиму, на котру годину готувати своє серце. Мають бути певні обряди. А що таке обряд? Поцікавився маленький принц. Це теж давно забута річ, відповів лис. Це те, що робить один день не схожим на інші дні, одну годину на всі інші години. Є, наприклад, такий обряд у моїх мисливців. У четвер вони танцюють із сільськими дівчатами. Це такий чудовий день четвер. Я йду прогулятись і доходжу аж до виноградника. А якби мисливці танцювали будь-коли, всі дні були б схожі один на один, і я зовсім не мав би дозвілля. Так маленький принц приручив лиса. І коли настав час прощатись, лис сказав: «О, я плакатиму за тобою». «Сам винен», – відказав маленький принц. «Я не бажав тобі нічого злого, а ти зажадав, щоб я тебе приручив». «А вже ж», – потвердив лис. «Але ж ти плакатимеш», – сказав маленький принц. «Ну, звісно», – відповів лис. «Виходить, ти нічого не виграв?» «Виграв», – заперечив лис. «Згадай, що я казав про золоте збіжжя», і змовк. Потім додав: «Піди ще подивись на троянди. Ти зрозумієш, що твоя троянда єдина на світі. А коли повернешся попрощатись зі мною, я подарую тобі одну таємницю».
Маленький принц пішов подивитися на троянди. Ви зовсім не схожі на мою троянду, сказав він їм. Ви ще ніщо, ніхто вас не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі, яким раніше був мій лис. Він був схожий на сто тисяч інших лисів, але я з ним потоваришував, і тепер він став єдиним у цілому світі. Троянди дуже зніяковіли. Ви гарні, але порожні, додав іще маленький принц. Заради вас не захочеться вмерти. Звісна річ, звичайний перехожий і про мою троянду подумає, що вона така ж, як і ви. Але вона одна єдина, дорожча за всіх вас, бо я полив її, бо я накрив її скляним ковпаком, бо я затулив її ширмою, бо задля неї я знищив гусінь, залишив тільки двох чи трьох, щоб вивелись метелики. Бо я чув, коли вона скаржилась чи вихвалялась, і навіть коли замовкала, бо це моя троянда. І маленький принц повернувся до лиса. Прощай, сказав він. Прощай, відповів лис. Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш. Найголовнішого очима не побачиш, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Твоя троянда така дорога тобі через те, що ти віддав їй стільки часу. Моя троянда така дорога мені, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати. Люди забули цю істину, мовив лис, але ти не повинен забувати. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду. Я відповідаю за свою троянду, повторив маленький принц, щоб краще запам'ятати.